узгоджуватись, кудись мають переходити ці нестійкі звуки. От куди ми розберемося в наступному нашому такому вояжі по хвилях музичної грамотності. І ще у нас була задача, отут, з'ясувати, куди ж переходить секст-акорд від ля мажору, тому що ми мали приклад на варіанті секунд акорду від до мажору, і знали ми тоді вже знали, що це має бути тонічний секст-акорд. Значить, і тут же має бути тонічний секст-акорд. Чи він у нас з'явився? Згадуємо, це у нас взагалі, якщо це домінант септакорд, це акорд, який будується на п'ятій ступені мажору або гармонічного мінору, тоді це має бути у нас що? Наприклад, це у нас фа, ре мажор, тоді тут мають бути дієзики. Послухаємо ще раз обернення домінант септакорду. Ля, до, дієз, мі, соль, фа, дієз, ре, ре, ре. Далі квінт-секстакорд, до, дієз, мі, соль, ля, ля, фа, дієз, ре, ре, фа дієз. А далі терц, кварт акорд мі, соль, ля, до. І розгорнутий тризвук. Ре, ля, фа, ре, мі, соль, ля, до, ре, ля, фа, дієз, ре. От він, фа дієз, тут іще має бути обов'язково. Фа дієз. А треба так красиво, щоб не клякса ж якась була. І в житті нам знадобиться, щоб все було розбірливо і обґрунтовано тими законами, які є природними. І секунд-акорд. Соль, ля, до, мі.
І що? Так у нас було двічі, відповідно, тоніка зверху і секстакорд. А чому ж воно так? Ну, тому що от ці дві нотки, вони мають влитися в щось найближче. Ось і це і є, відповідно, тонікою. Тобто, чому ре мажор? Тому що п'ятий ступінь якраз нота ля і ре, відповідно, перший ступінь. І секстакорд ре мажору. Д 6. Ре, ре, ля, фа дієс. І якщо знизу його прочитати, фа дієс, ля, ре. Тобто був тризвук ре, фа дієс, ля, а став фа дієс, ля, ре. І на це ми знайшли точну відповідь, і ви, певне, вдома з цим розібралися самостійно вже. І могли навіть почитати в інтернеті додаткову інформацію. Наша задача полягає в тому, аби узгоджувати наші знання і порівнювати, що ми вже точно знаємо, і це вже знаходиться в нашій скарбничці знань. А в наступному відео я обіцяла поговорити трошечки ще про музичну філософію життя. І певне, що зіграємо ми цю чарівну пісню уже повністю обома руками, і лівою, і правою. І заспіваємо. І, можливо, ще от у нас є помічник укулеле. До зустрічі в наступному відео.